Софія. І так, відносини. На які відносини прямо зараз тобі треба звернути увагу та їх трансформувати? І так, дивіться, любі друзі, ну не буває просто так, щоб декілька разів а, кряду випадала одна й та ж сама карта. Ну для мене тут у вас можуть бути свої усвідомлення. Для мене це про об'єктивність і про адекватність. Ну якщо ви відчуваєте, що є небезпека, то чому ви дозволяєте своїм дітям бути без засобів а, гігієни або будь-яких, котрі їх захищають? Да? А якщо ви знаєте, що не буде нічого, то що тоді з вами відбувається? Чому ви тоді в такому стані? Да? Тобто тут треба або всередині розібратися, щось там в кукушки вже е, е, зламалося, да? Так буває, любі друзі, просто треба, можливо, до когось вже звернутися в будь-якому випадку. До спеціаліста, будь ласка, хто вам допоможе.